Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Ковальовський Іван Іванович, позивний «Африка», солдат, розвідник 58-ї окремої мотопіхотної бригади імені гетьмана Івана Виговського, військової частини А-1376. Народився 18 лютого 1973 року в селі Колінки Городенківського району на Івано-Франківщині. З 1980 по 1988 рік Іван навчався в Далишівській школі. Був добрим, чуйним, товариським, любив спорт, багато читав. З 1991 року проходив строкову військову службу у Білорусії. Після розпаду СРСР продовжив служити в Україні. У 1993 році Іван познайомився з дівчиною Наталією. Влітку 1994-го пара одружилася і згодом виїхала жити на Дніпропетровщину. З 2000 року Іван Ковальовський служив у Сьєрра-Леоне, за що на війні отримав позивний «Африка». За відмінну службу отримав високу нагороду від ООН. Після повернення в Україну Іван працював будівельником. Також працював у Сибірі. Нічого не віщувало біди. Іван мав плани на майбутнє, але почалася війна. У серпні 2014 року був мобілізований через події на сході України. Після навчання Іван Ковальовський у складі 17-ї танкової Криворізької бригади був направлений у зону проведення АТО. У січні 2015 року отримав перше незначне поранення, тому від госпіталізації відмовився. У березні того ж року Іван підірвався на невідомому вибуховому пристрої у районі станиці Луганської. Отримав важкі вогнепальні поранення та зараження внутрішніх органів. Переніс кілька операцій, довго лікувався. Хоча комісія визнала воїна небоєздатним, він продовжив військову службу. Волонтерка Наталія Сущенко знала бійця з 2014 року. Розповіла, що Іван, якого називала Іванич, сміливо проявляв себе в бою, мав військовий досвід, навчав усьому хлопців, за що його дуже любили і поважали. Іванич був гарною людиною, надійним другом, вірним побратимом. З лютого 2021 року Іван служив у 58-й окремій мотопіхотній бригаді. Бойову службу ніс на Донеччині та Луганщині. Мав нагороди. Від прицільного пострілу, який пройшов крізь життєво важливі органи, Іван Іванович загинув 26 квітня 2021 року під час несення служби біля Пісків під Донецьком. Іван зніс три ворожі позиції, вирівняв лінію фронту, тим самим зменшив кількість загиблих українських воїнів, за що нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно. Поховали Івана Ковальовського в селі Миколаївка на Дніпропетровщині, де живе його дружина і двоє синів. Син Віктор розповів, десь за 10 днів до того жахливого дня у нас було листування. Я йому написав, щоб не забував одягати шолом. А він відповів: так, справді, снайперів дуже багато. Зі спогадів Харченка Михайла, позивний Потап. Іван був моїм найближчим другом. З ними пройшли багато складних випробувань. Щира посмішка і погляд друга залишилися назавжди у моїй пам'яті.
Дружина Наталія згадує, 26 квітня 2021 року обіцяв зателефонувати, але на мої дзвінки не відповідав. Близько опівночі отримала страшну звістку, що мого Іванка більше немає. Мій Іван був гарним чоловіком, господарем, захисником, найкращим у світі батьком. Любимо, сумуємо, пам'ятаємо. Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них.
Багато хто питав, на що воно треба, так я вам зараз зніму коротеньке відео і подивиться, на що воно мені треба. Так от я тут для того, щоб моя хата була ціла і щоб моя сім'я жила спокійно.